Як виглядає ваша ранкова рутина на даний момент? Я прокидаюся близько шостої ранку. Ввечері я намагаюся заснути приблизно о 10.30, іноді о 11.00, іноді о 10.00. Як тільки я прокидаюся, я відразу направляюсь прямо до сонячного світла. Я говорив це вже не один раз і буду повторювати постійно. Найкраще, що ви можете зробити для себе вранці, для своєї енергії, для свого настрою, продуктивності та свого обміну речовин, це отримати природнє світло в самому початку. Радку дня це не займе багато часу. Якщо на вулиці хмарно, або ви живете в регіоні, де недостатньо сонячного світла. Можливо, вам варто використовувати джерело штучного освітлення, яке імітує сонячне світло. Але з самого ранку надзвичайно важливо отримати максимальне яскраве світло, оскільки це породжує велику кількість різних нейробіологічних та гормональних каскадів, які надзвичайно корисні для вашого організму. В ідеалі це повинна бути прогулянка вулицею під сонцем, але також можна просто вийти в двір і провести там деякий час. Якщо на вулиці буде хмарний день. То на це треба витратити приблизно 10-20 хвилин. Якщо на вулиці світить яскраве сонце, то буде достатньо всього кілька хвилин перебування на сонці. Я повертаюся додому, п'ю воду, щоб підтримувати водний баланс у своєму організмі, і після цього п'ю свій улюблений чай, Єрба Мате. Я п'ю його через 90-120 хвилин після пробудження. Ви робите які-небудь вправи протягом цього часу? Приймайте які-небудь електроліти, я великий фанат подібних добавок, але перед тим як у мене з'явилися спеціалізовані добавки, я просто додавав до води трохи морської або рожевої солі. А що ви робите після цих 90-120 хвилин, після того як провели час на сонячному світлі? Я роблю все, що в моїх силах, щоб не відповідати на електронну пошту та не користуватися соціальними мережами, і приділяю час декільком важливим завданням щодня. Кожен день я намагаюся зробити хоча б одну когнітивну важку річ, а також займаюся фізичними вправами протягом цих 90-120 хвилин. Я намагаюся прочитати одну дослідницьку статтю від початку і до кінця, або працюю над якимось документом, який я міг би зробити для гранту, або займаюся самостійною дослідницькою роботою, яку я використовую у своїх подкастах. Я намагаюся перевести свій мозок в свого роду лінійний режим. Тому що якщо я цього не зроблю і з самого ранку буду користуватися соціальними мережами або якось я взаємодіяти з іншими людьми, всі ці подібні відволікаючі і... фактори можуть просочитися назовні і залишитися зі мною до кінця можна. Дня тому в цей час я виконую яку-небудь розумову роботу. Я не намагаюся повністю завершити її. Я просто хочу зробити щось когнітивно складне. Я отримую велике задоволення від боротьби з чимось розумово складним. Також вранці я виконую невелике фізичне тренування. Я тренуюся приблизно від 45 до 60 хвилин через день. Але якщо у мене напружений графік, або заплановані які-небудь поїздки, то я можу потренуватися два дні поспіль, а потім взяти два дні вихідних. Все залежить від розкладу. У вихідні я віддаю перевагу виконанню кардіотренувань. Я або виходжу на пробіжку, або стрибаю зі скакалкою. Це мої улюблені види кардіонавантаження. Іноді я хожу плавати, але частіше я виходжу на пробіжку і бігаю від 30 до 45 хвилин, або виконую високоінтенсивне кардіотренування. Наприклад, надягаю на себе додаткову вагу і виконую коротшу пробіжку. Під час тренування я намагаюся не користуватися телефоном. Я можу вімкнути небудь подкаст, якщо я виходжу на пробіжку. Але під час силових тренувань я максимально концентруюся на роботі. Мої силові тренування зазвичай складаються з 10 хвилин розминки і 40 50 хвилин основної роботи, але не більше. Оскільки, якщо я буду тренуватися більше, мій організм просто не встигне відновитися до наступного тренування. І коли я тренуюся сам. Саме таким чином я зазвичай досягаю досить стабільного прогресу. Після тренувань у мене сніданок, і зазвичай це вівсянка, фрукти, трохи риб'ячого жиру і протеїновий напій. А через 90-120 хвилин після сніданку у мене буде повноцінний обід. Мій обід це найбільший прийом їжі протягом дня. Зазвичай складається стейка, салату і вуглеводів. Після обіду я займаюся основною роботою протягом 30-60 хвилин. А після цього я можу поспати протягом 10-30 хвилин, щоб трохи відновити свій організм, і вже потім повезувати. Вернутися до виконання своєї основної роботи, і цією роботою я буду займатися до самого вечора. Мій вечір відведений для того, щоб присвятити його тим речам, які приносять мені найбільше задоволення.